Це було таке е, дуже-дуже досягнення моє. Я так тішилася, це одно з перших моїх відео. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Ставте ще вподобайки, ще ставте вподобайки, хто не поставив. А щось не можу їх знайти. Я, бачите, вже була би давно знайшла. Так. Ну, зараз. Зараз, зараз, зараз. Я вам зараз скажу, як ті кабачки називаються. Зверніть на них увагу. Подивіться, як я готувала, це надто смачно. Надто. Я пам'ятаю, що тоді ми дружили з Любою, з Олею Чумаченко. Оля готувала по моєму рецепту ті кабачки і казала, що ще таких смачних кабачків не їла. Боже, подивлюся свої відео, як багато я вже готувала, зараз би з'їла хоч одну страву. А між іншим, хочу вам сказати, що у моєї невістки сьогодні був дуже смачний холодець. І зараз скажу вам, як вона їх, його готувала. Так, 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 де ж ті кабачки? Ей, то я так багато відео вже скинула. Каба... Ні, це котлети в сирному соусі є. Фаршировані кабачки у соусі. О, тисяча дев'ятсот переглядів вони тоді набрали. Ти, е, фаршировані кабачки у соусі. Дівчата, зверніть увагу, обов'язково знайдіть цей рецепт, передивіться і приготуйте. Там фарш, там, я не знаю, там триста чи чотириста грам фаршу практично треба. Дуже. Там вирізається з середини от той кабачок, він не викидається, січеться до фаршу. Там, здається, дається чи паніровочні сухарі, чи І сир якийсь даєте, ну і соус бешамель, ну соус бешамель ми вміємо готувати давно. Е, і, і, і соус бешамелем залили в духовку, запекли. Це суперова їда. Готувала, і теж готувала і лазанью із, ем, воно називається не, не, не лазанья, парміджана, парміджана, парміджана е, цукіні, парміджана м, синеньких. Готувала все. Дивіться, у мене стоїть, між іншим, тісто. Можна було приготувати лазанью. Нема коли з тими роботами. Та-та-та-та-та-та. Та, не тікай. Бувайте, друзі, до зустрічі. Галинка Руда молиться, Світлана Процик. Зустрічала я цей рецепт у вас на каналі, але ще не готувала. Оцей дуже смачний. Ірина Рябчук лазанью з кабачків не готувала, теж смачний готувала. Е, Галинка Рудова, завтра якраз і спробую, бо маю кабачки куплені. І трошечки там треба фаршу. Міс Ярослава знайшла, завтра приготую. Дівчата, все, добраніч вам. Щиро дякую, що ви сьогодні були зі мною. Ми сьогодні просиділи, ну, неділя, вихідний. Не знаю, виходила Алла в стрім чи не виходила. Ну, нехай вибачає. У мене, як немає світла, у мене цілий тиждень практично не було світло вечором, а вдень, ну, на городі сапою, там не тягне інтернет, тут ледве тягнуть стільникові дані. І, ну, вже вчора посиділи, сьогодні посиділи, можливо, завтра вийду з Галицької, ну, буду бачити там, по, як, як ще буде, коли Міша там приїде, бо все, дякую за все, дякую за підтримку і, і в відео, і на сьогоднішньому стрімі, і взагалі у всіх стрімах.